Коли я процідив, у мене вийшло приблизно вісім літрів нашого винного сусла. Тепер воно далі буде також бродити ось в цьому десятилітровому бутилі. І нам тепер треба сюди висипати вісімсот грам цукру. Розрахунок такий: на один літр сусла треба сто грам цукру. Прям беру і висипаю в бутиль. Весь цукор сяде на дно, і наші дріжджі будуть брати цукор при бродінні для того, щоб вироблявся спирт. За такого рецепту, коли ми додамо сюди на один літр сто грам цукру, тобто в мене вісім літрів вісімсот грам цукру, ми повинні добитися, щоб вино було, ну, приблизно дев'ять-дванадцять градусів. Буде бродити воно з цим цукром приблизно десять днів. Тобто я буду бачити, коли з дна закінчиться весь цукор, закінчиться бродіння. І потім я, можливо, ще добавлю грам триста цукру, щоб вино було ще крепше, наприклад, п'ятнадцять градусів. Додатковий цукор через десять днів додасть ще крепоти. І потім, коли висиплю цукор, закрию ось такою кришечкою з гідрозатвором. Якщо у вас такої кришечки немає, можна просто надіти перчатку е, медицинську, зав'язати її, зробити в одному пальчику дирочку, щоб виходив воздух, який буде там образовуватися.